Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». З вами я, Валентин Опря. Хочу в першу чергу сьогодні, в день, який присвячується День дякую, а також День філософів, в першу чергу хочу подякувати всім, хто підписується до мене на канал «Відверто_PRO», хто ставить вподобайки, а так само коментує те чи інше інтерв'ю, чи мій монолог, який я проводжу саме в Ютубі. Дякую вам, друзі, велике, і дякую вам за фінансову підтримку, за те, що ви просто є в моєму житті. Дійсно приємно, коли я можу розвивати YouTube канал і ділитися якимись корисними рекомендаціями, а також запрошувати цікавих гостей, героїв інтерв'ю, які можуть ділитися своїм досвідом життя, і це може послугувати тільки корисно для вас і для мене. Тому велике дякую вам, що ви зі мною, і проект «Відверто_PRO» зростає. У нас вже понад 2000 підписників, і це дуже велике для мене на сьогоднішній день. І я дуже дякую за кожного підписника, який підписався, за кожного, хто коментує, і, можливо, навіть те, що ви коментуєте, воно не є, можливо, не завжди погоджується мною, але воно є важливе. І тому, як ви зауважили, більшість коментарів, вони залишені під відео, і я їх не видаляю. В окремому випадку я можу тільки видалити те відео, яке несе, скажімо, якесь реально грубе порушення, приниження людини, нецензурна лексика і так далі. Тому дякую вам. Іноді грішив сам, що гострі слова використовував, і пробачте мене, але скажу вам, що правда, я хочу, щоб проект «Відверто_PRO», він зростав, і ми змогли би піднімати багато інших актуальних питань. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, чому я видалив аккаунт TikTok. І на це була причина. Перше, я хочу сказати, що видалити якийсь додаток з інтернету, ну, скажімо, свого телефону і не користуватися ним, це не є ніякий героїзм для мене. Тому що, знаєте, можна там похвалитися, от, я видалив там, дивіться, який я крутий і сильний. Ні, я вважаю, що це не є героїзмом, але я до того вже певний час йшов, декілька місяців вже подумав про те, щоб видалити свій аккаунт, і сьогодні прийшов цей день, коли я це зміг зробити. Я реально видалив аккаунт TikTok, і не буду я там проводити своє життя. В мене є багато іншої справи, яку я можу робити і без TikTok жити. Facebook, Instagram – це ті додатки, в яких я можу проводити якісь ще прямі ефіри, писати дописи або, ну, ділитися тим, що виставляю на YouTube. Ось так. Тому щодо Тіктоку, скажу вам, перша причина, чому я видалився з Тіктоку, це те, що для мене TikTok – це той додаток, в якому люди хочуть показати себе, показати своє приватне життя, показати те, як вони живуть, що вони говорять, що вони думають, що вони їдять, що вони продають. Можливо, для когось і добре, що хтось в цілях бізнесових TikTok використовує і є в цьому певний якийсь зиск, але не всім потрібно там бути. Ну, принаймні мені там не місце. Чому? Тому що я зауважив, що я достатньо часу витрачаю саме на TikTok. Ну, до прикладу, вечора був такий період, що кожен вечір я виходив в ефір і проводив по 2-3 години ефіру. Ну і принаймні за цих 2-3 години можу зробити багато корисної справи. І замість того, щоб робити корисної справи, я сидів в TikTok, спілкувався з іншими людьми. Можливо, це добре і оправдано, але знову ж, я приймав рішення і прийшов до деяких висновків, чому я видаляюся з TikTok. Перше, я економлю свій час. Друге, я витрачаю більше час на читання і на спілкування з живими друзями, тими, хто є поруч зі мною, і тих, хто є близький для мене. У мене в Тіктоці появилась нова подруга Катя Лащ, і завдяки їй, можна так сказати, це був такий фінальний акорд в моєму прийнятті рішення, щоб видалити саме цей, ну, скажімо, TikTok додаток. Я якось з нею спілкувався, і вона каже: ти знаєш, я зауважила, що я витрачаю цей час, і більшість людей, які слухають це, ти їх не знаєш, і Бог знає, хто тебе там слухає, хто дивиться на тебе, і що в нього на думці. І ви знаєте, я собі так реально задумався, а дійсно, а хто слухає тебе по той бік екрану? Ну, ми не знаємо всієї правди, правда? Ми знаємо тільки те, що нас можуть слухати. Є там, ну, скажімо, хто більш популярний, в них там може бути 200, 20, 100 чоловік, ну, скільки заходить, і вони сидять і слухають. Але все ж таки задайтеся собі питання, хто слухає вас по той бік екрану? От реально, хто слухає? Не завжди слухають люди з добрим наміром. І все ж таки, знаєте, є люди, які займаються окультною практикою, ворожінням і не тільки. І я знаю, що ви скажете, що ми як віруючі, нас нічого не чіпає. Але якщо нас не чіпає, то нам треба звернути увагу, а що ми робимо, наприклад, в Тіктоці? Ну, наприклад, я собі задав питання, що я роблю там. Ну, кожного вечора там майже виходив, потім вже це було рідше і рідше. Я виходив для того, щоб просто поділитися своїми думками, і були якісь гарні дискусії в коментарях, але прийшов я до висновку, що мені цього додатку не треба.
Перше, хто слухає тебе по той бік екрану? Ти не знаєш, хто, що він має на увазі, і дійсно є люди, які займаються окультною практикою, і це може погано впливати на тебе. Тому замість того, щоб сидіти в додатку в Тіктоці, я собі краще витрачу більше час на читання цікавої літератури, роздумуванням над Словом Божим, а так само спілкування з друзями. Тому рекомендую вам, якщо ви в Тіктоці просто аби бути, аби просто себе представити, ну, щоб показати себе красивого, ну, тоді задайте питання, а чи не варто витратити вам оцей час, який ви витрачаєте в Тіктоці, на щось корисне? Я не скажу, що Тікток є погана штука, але давайте будемо відвертими, що Тікток це не та, ну, це не той додаток, в якому ви можете себе реалізувати. І взагалі в інтернет-просторі потрібно собі задавати питання, що я там роблю. Є декілька категорій людей. Є споживачі інформації, а є ті, хто дають. І я собі до одного моменту прийшов такого висновку, що я буду тим, хто буде давати інформацію. Друзі, наступне, на що я хочу звернути увагу, ми поговорили про те, хто слухає тебе по той бік екрану. Це не менш важливо, тому що ті люди, які тебе слухають по той бік екрану, вони є різними, і не все, що ми думаємо, ми думаємо правильно про тих людей, які нас слухають. Ми не знаємо, хто вони, ті люди. Дуже часто можуть нас слухати люди, які ретельно слідкують за нами, щоб потім щось вислідкувати для себе. Або вони слідкують за вами, чи за мною слідкували для того, щоб, ну, якусь інформацію для себе взяти і потім її використати на користь мені чи вам. Тому подумайте про ті речі, тому що от хто слухає вас по той бік екрану, це дуже багато буде залежати, а який результат це принесе потім в ваше життя. Тому що люди, які нас слухають і які дивляться наші сторіс або наші відео в Тіктоці про те, а більшість із вас, я думаю, що ви готові показати свою кухню, показати своє особисте життя, розказати більше про себе. Це така є спокуса розказати про своє приватне життя. Але от розказуючи про своє приватне життя, показуючи своїх дітей на прямих етерах і не тільки, це призведе до того, що це може принести вам проблему. Тому подумайте про те, для чого ви використовуєте додаток TikTok. Для того, щоб в рекламних цілях чи, можливо, в цілях Євангелія, проповіді Євангелія. Ну, я для себе особисто зауважив, що це не місце для проповіді Євангелія. От реально, це не місце для проповіді Євангелія, тому що все одно люди, які заходять, це треба Напевно, вміти це так зробити, щоб, ну, ти був корисним і так далі. Але, ну, я зауважив, що в Тіктоці ти ніяк не попроповідуєш так, як би хотів. Є люди, які вже мають групу людей, які зібралися навколо них в ефірах, і вони біблійні там теми проводять. Ну, на жаль, я про це не можу похвалитися. Я проводив прямі етери, навіть певний час, майже кожного вечора по 2-3 години. Це недобре. Це дуже недобре. Але, ну, бо ти використовуєш свій час та ділишся з людьми своїми думками і так далі. І я зауважив, що той час, який в мене є, я його міг би використати на щось краще. Але я його використовую просто на те, щоб 3 години щось там говорити, запрошувати людей, тапайте по екрану, ставте, пишіть ваші коментарі, просиш, виснажуєш себе. І замість того, щоб ці години витратити на себе, ти витрачаєш просто на те, щоб сподобатися людям і щоб люди побачили, о, вау, який ти крутий і так далі. Тому, хто слухає тебе по той бік екрану, це не завжди слухають люди з доброю совістю і з благими намірами щодо тебе. Може бути таке, я мушу про це сказати, що... А ви не знаєте, можливо, вас слухає якийсь маніяк, який потім вислідкує, де ви проживаєте, чим ви займаєтеся, вислідкує і може принести біду в ваше життя чи в життя ваших рідних. Ви ж не знаєте, хто слухає, показуючи своїх дітей, наприклад, в своїх соцмережах і про них активно розказуючи. Нам хочеться розказати про себе, нам хочеться, щоб люди побачили нас, щоб вони просто почули. Але питання, чи не стане це бідою для нас? Тому що показуючи себе і запрошуючи інших, о, подивіться, який у мене там бубочка і так далі. Хто ця людина, яка по той бік екрану слухає тебе? Можливо, ця людина з лихими намірами принесе біду в твоє життя. Тому соціальні мережі потрібно використовувати з мудрістю і потрібно поставити собі ціль, для чого я використовую. І я хочу подякувати Каті Лащ, це моя подруга, яка, ну, мене надихнула на це, тому що вже декілька місяців я якраз ішов до того, щоб видалятися з Тіктоку, тому що я вже почав зауважувати, що він не приносить користі. Ти себе витрачаєш, ти там просиш людей, ставте подобайки туди-сюди, ти себе просто, знаєш, виснажуєш, щоб люди, ну, якось звернули на тебе увагу. Потім я так собі, ну, Валентин, а ну зупинися. Для чого тобі те, щоб люди на тебе звернули увагу?
Воно для тебе важливо, щоб ти був популярний серед них і так далі. Я собі зрозумів, що є багато інших важелів, через які я можу впливати на ту чи іншу групу людей і по-доброму впливати. І не обов'язково бути у всіх соціальних мережах зареєстрованими. Але я б сказав, що TikTok – це така собі, знаєте, вигрібна яма, в якій є дуже багато різної інформації, окрім корисної, дуже багато некорисної інформації. Ну, ви, може, бачили в TikTok, там стоїть, трясеться півгодини, і там щось ге-ге-ге-ге-ге. І люди оцим привертають на себе увагу, здобувають якісь вподобайки і так далі. Питання, а чи це добре? Ну, зробіть собі висновки, чи це добре, коли ви на ГГГ і на всякі там трясці-плясці в цьому ж тіктоці, коли стоїть там, трясеться, ще щось там починає видумувати, муку на себе висипати. Ну, я це не дивлюся, отак пролистав, дивлюсь, боже, ну а як можна отак на себе привернути увагу і ще й здобувати? І люди це, ну, тапають, тобто ставлять вподобайки таким етерам, ну, і таким людям. І я так думаю, ну там, світ дійсно дригом перевернувся, і сьогодні ми бачимо, що люди стараються самими різними і самими глупими способами показати себе, щоб якось привернути на себе увагу. Я собі задав питання: Валентин, тобі ця увага потрібна? І ви знаєте, я зрозумів, що та й вона не так і потрібна. Просто в суспільстві, в якому ми живемо, воно нам нав'язує, що ти повинен бути в всіх соціальних мережах зареєстрований, бо це круто, от в Тіктоці ти крутий там і так далі. А навіщо воно потрібно, яку користь воно приносить? Таки не визначились до кінця. Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, це на те, скільки часу ми витрачаємо на себе, на своїх рідних і близьких. От уявіть собі, що тих 3 години вечора, декотрі сидять по 5-7 годин в Тіктоці, ми витрачаємо себе просто в віртуальному світі. Ну, ладно, коли це лікар робить, коли це психолог робить, ну, я ще куди-не-куди розумію. Але коли от люди просто для того, щоб себе показати, витрачають стільки часу, який сенс? Не всі повинні бути в Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі і так далі. Тому, друзі, використовуйте мудро соціальні мережі. І я б сказав, що замість того, щоб витрачати свій час на віртуальний спосіб життя, на ілюзію, витратьте цей час на себе і на своїх близьких. Витратьте цей час на те, щоб відпочити, Вечір і почитати щось або виконати якісно домашнє завдання, якщо ви навчаєтеся в університеті, в школі і так далі. Тобто використайте це з мудрістю. І в наш сучасний період, в період постправди, можна знайти, як використати свій час. От зробіть це реально. Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, це а що я вибираю? Популярність, славу чи своє власне життя? І ви знаєте, я така людина, що мені подобається бути популярним. Ну, реально, це круто. Ну, я не буду казати вам, ні, ні, мені це не треба. Так, ми всі хочемо десь, щоб нас почули, побачили і так далі. Але ви розумієте, що популярність, вона не всім потрібна. І вона не потрібна нам, так як в Притули ця популярність є, чи в інших відомих політиків, релігійних діячів і так далі. Навіщо мені бути популярним? Для того, щоб себе показати. Я розумію, коли ця популярність, вона є для того, щоб ми могли, ну, як би сказати, завдяки цій популярності допомогти ЗСУ, допомогти, наприклад, людям, які онкохворі і так далі, дітям, які мають проблеми з серцем. От тоді наша популярність може бути на користь. Якщо ви не є популярні, то знайдіть тих людей, через яких можете благодійну справу просунути. Але не всім потрібна ця слава і популярність. Я спілкувався з популярними людьми, людьми, які мають славу, почот і так далі. Я вам скажу, вони мучаться. Декотрі з них реально мучаться. У них немає спокою. Вони мають дуже багато переживань. Це не про всіх популярних людей йде мова, але все одно частина тих людей популярних, вони реально мучаться. І тому що я вибираю? Популярність, славу чи все ж таки вибираю життя? Я вибираю життя, прожити своє власне життя, прожити життя в спілкуванні з друзями, в розвитку себе і так далі. В служінні Богу це важливіше. Тому подумайте про те, а навіщо вам ця вигрібна яма під назвою TikTok? Тому що я вважаю, що це вигрібна яма. Там багато є інформації, яка просто засмічує тебе, і ти хіба від того мусиш відмиватися молитвами, читанням слова потім і так далі. А можна і не відмитися, бо дуже, дуже легко попасти в круговорот вигрібної ями під назвою TikTok і принести собі проблему. Тому подумайте про це, друзі. До чого я хочу закликати, чому я це відео записав? Хочу звернути ще раз увагу на те, що популярність, вона має як і позитивну, так і негативну сторону. Позитивна в тому, що ви можете допомогти іншим і повпливати на маси людей на те, щоб вони долучилися до благодійної діяльності, і навпаки, коли ви можете просто витрачати себе і привести себе і свою родину до біди. Навіщо вам це? Питається. Друзі, сьогодні так само святкують День вдячності, і я би хотів все ж таки сказати, що не тільки в цей день вдячності потрібно бути вдячним своїм друзям, близьким, рідним і знайомим. Робіть це постійно і на постійній основі. Тому хочу подякувати всім моїм друзям, близьким, знайомим, моїм наставникам, друзям, всім тим, хто сьогодні підписаний до мене на канал Відверто_PRO, що ви разом зі мною, і це дуже приємно. Тому дякую вам, що можемо разом творити контент, який може по-доброму впливати на інших людей. Тому рекомендую вам для того, щоб правильно використовувати свій час, перше, видаліться із непотрібних акаунтів, тому що вам це не потрібно. Найдіть собі час на те, щоб проводити час з Богом, з собою, своїми близькими і рідними. Менше слухайте всього на всього, а як кажуть, а послухайте щось корисне. Це можуть бути якісь лекції, проповіді, фільм, цікава музика, прочитати якусь цікаву літературу. Оце зробіть. Це буде найкраще для вас в сьогоднішній день, що ви зможете зробити. Тому що, використовуючи свій час, наприклад, на соціальній мережі і проводячи там більше часу, це дуже прикро і воно приводить тільки до біди. Тому, друзі, подумайте про ті моменти і зробіть добрі висновки, щоб ваше життя воно було налагоджене і багатим по-своєму. Тому що, якщо насправді взяти, я чув таку думку і, в принципі, з нею погоджуюсь, що є відомі багатії, які не використовують соціальні мережі, і вони навіть знають, чому вони для себе знають, чому вони не використовують соціальні мережі. Ми думаємо, що ми популярні будемо, що всі нас будуть бачити, це круто і так далі. Але чи це на користь нам? Це вже друге питання. Тому, друзі, рекомендую вам все ж таки бути вдячними і насолоджуватись своїм власним життям. Не ілюзорним, яке є в інтернеті. Інтернет, він потрібний, інтернет дійсно прискорив деякі процеси нашої роботи і не тільки, але не все життя має бути в інтернеті. Воно має бути ще і своїм особистим. Менше показуйте своїх дітей на аккаунтах, менше говоріть про себе, про свою родину, тому що ви не знаєте, хто вас по той бік екрану слухає. Не всім потрібно знати все те, що відбувається в вашому житті. Тому якось отак. Хочу подякувати Бога за те, що маю можливість вести YouTube канал, і саме тут ви ще побачите дуже багато цікавих інтерв'ю, цікавих роздумів. І я думаю, це приведе до певної такої логіки, що ми зможемо один одному допомогти.
Тому, друзі, правильно використовуйте свій час і ресурси, які вам дані від Бога на сьогоднішній день. Тому що за все прийдеться дати відповідь перед Богом, так само прийдеться дати відповідь перед тими людьми, які оточують вас. Тому будьте обережні, мудрі, і нехай Бог допомагає вам. Нехай Бог тут, і Він не мовчить. Це саме важливе.